Був тут коло батьків, заїхав на пасіку, ніхто не хоче, це все решта, а тут така картина. Рамки перекинулися, правда, я їх не буду зараз оглядати, що вони всередині робляться. І дивіться, зараз повністю догори ногами вулик. Ви ж бачите, і пчола все одно залітає. Роз-, зломилася стойка, струхлявіла. І казав, вулик впав. Зараз я його підніму, ножки це все поставимо назад і все. Пчолка працює, пилок носить, хороша пчолка. Тільки що нікому пасіки не потрібно. Кому потрібно вулики, є хороші вулики, продаю. Звертайтеся. Насправді є різні, різного казав сумку, різного виду, різного року. Тому кому потрібно, звертайтеся. А я пчолку зараз підніму.